Дай Боже здоров'я, слава Ісусу Христу! Знімаю наше коротеньке відео на кінець року для того, щоб поздоровити наших підписників з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком, побажати всім щастя, здоров'я, всього найкращого і щоб закінчилася війна на Україні. Також хочу показати ще наших коників випустили перед Різдвом, перед святами. Сніжок невеличкий впав, щоб ми прогулялися, тому що 3 дні свят будуть стояти і ми будемо святкувати. Це наша Радміра, як завжди, вже жеребчик вже має 4 місяці і радянський ваговоз кобила Родзинка. Вона вже має у нас поза 1,60 м, 24 і більше п'ястя. Кобила наша ще того року не парувалася, так даємо її віддих, тому що похудала, лоша на зиму трошки важкувата. Вітамін потребує коні. Так що не парували. Будемо парувати весною. Вже маємо з руки від Тегерана жеребчика і будемо ним парувати. Когось буду на весні, весна, січень, може і жеребчика буду, січень, лютий будемо продавати жеребчика і кобилів теж когось буду продавати, бо тому що тримати всіх ми не будемо. Хто бажає, буде зв'язатися чи зателефонувати. Ми лишимо телефон в описі. Наразі будемо дякувати. Ще раз вітаю вас з святами, бажаю всього найкращого і з наступаючим Новим роком. Дякую за увагу.